В цьому відео вашій увазі результати другого туру УПЛ сезону 25-26. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. СК Полтава грала з Вересом. Полтавчани здобули першу перемогу в історії УПЛ, обігравши рівненську команду із рахунком 1-0. Єдиний гол на 34-й хвилині забиває Веремієнко. Для Вереса це вже сьомий поєдинок поспіль без перемог. Кривбас впевнено взяв три очки, перемігши Металіст 19-25 завдяки голам Мендози та Гонзалеса. У гостей були моменти, але після перегляду ВАР вони були скасовані. 2-0 за Кривбасом. ЛНЗ грало з Епіцентром. ЛНЗ здобуває мінімальну перемогу завдяки єдиному забитому м'ячу, що став вирішальним у цьому поєдинку. Яшарі – автор цього голу. Динамо у Львові розгромило Рух 1-5. У киян визначалися Михавко, Буяльський, Брагару, Яцик, а також автогол Холода. Єдиний гол господарів забив Фол на 88-й хвилині. Серія «Динамо» без поразок у чемпіонаті тепер налічує 34 матчі. Оболонь грала з Олександрією. Вперше в історії УПЛ Оболонь перемагає Олександрію на своєму полі. Єдиний гол із штрафного забиває Суханов на 46-й хвилині. Колос поїхав до Полісся. Дебютний гол Климчука за Колос приніс команді виїзну перемогу над Поліссям 0-1. Карпати грали з Шахтарем. Матч у Львові став справжнім трилером. Шахтар вів у рахунку, але Карпати вирвали нічию у компенсований час. Голи господарів забивали Невес, Бруніньо та Краснопір. У гостей Невертон, Еліас та Алісон. 3-3 на табло. Знову Арда Туран не може перемогти Карпати. Коли він був гравцем, граючи за Галатасарай, вони теж зіграли з Карпатами 3-3. Зоря закривала тур з Кудрівкою. Луганчани здобули перемогу 2-1. Саленко відкрив рахунок. Легостаєв його зрівнює. Але Джордан був проти рівного рахунку, забиває переможний гол 2-1. Також потрібно додати, що для Саленка це був дебютний гол в УПЛ. Пишіть, як вам другий тур УПЛ, які результати вас здивували, хто здивував приємно, хто негативно. Буде цікаво почитати. Перейдемо до статистики. Кращими бомбардирами є Сторчоус з Кудрівки та Еліас з Шахтаря, в них по два голи. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Всі команди змінили своє розташування після другого туру. Рух, Кудрівка, Металіст 19-25, Епіцентр, Верес та Олександрія тільки опускалися. Динамо та Колос мають 100% показник з 6 пунктами.
Епіцентр, Верес та Олександрія мають 0 очок в своєму активі. Також не перемагали Карпати та Металіст 1925. А поразок не зазнавали Зоря, ЛНЗ, Шахтар та Оболонь. І перейдемо до третього туру. Його відкриють 15 серпня Рух проти Оболоні, 16 серпня Олександрія зіграє з Металіст 1925, Карпати поїдуть гостювати до Колоса, Епіцентр прийматиме київське Динамо. Епіцентр за три тури зіграє з двома гегемонами українського чемпіонату. Попередня зустріч зібрала рекордну кількість вболівальників під час повномасштабного вторгнення. 17 серпня Кудрівка зіграє з Полтавою, Шахтар поїде гостювати до Вереса, Полісся зіграє з ЛНЗ. І 18 серпня тур закриють матчем Зоря Кривбас. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!